Тато був таким впертим, але веселим, завжди радісним. Він завжди приходив там на допомогу, перші дні добровільно пішов. Він нічого не сказав, насправді, він просто так, він посміхався та поцілував мене останній раз. І все.
Саме так згадує свого батька донька загиблого Олександра Підорини. Сьогодні у Кременчуцькій РВА Марія отримала за тата високу відзнаку його мужності та сміливості – комбатантський хрест. Орден за мужність третього ступеню за свого сина отримали батьки Андрія Петраченка.
Посмертно нагороджується молодший сержант Петраченко Андрій Іванович. Запрошуємо батьків отримати нагороду.
Як вам це?
Слава Герою України!
Героям слава!
Також орденом за мужність третього ступеню нагороджений Олександр Ковкрак, який захищав кордони рідної України з 2014 року. Син пішов стопами батька.
Він провоював 6 років. Це з 14 року. Дуже світла, чиста людина, завжди перший, завжди безвідмовний, в любу точку. Він був водій військовий. Ми прожили 29 років. У нас двоє дітей, синові 28 років, він теж військовий.
Дякуємо живим героям-захисникам, які тримають небо над нами. Завжди пам'ятатимемо подвиг полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, татусі, вони справжні герої. Вони віддали саме найдорожче, що є на світі, це своє життя. Віддали своє життя за нашу свободу, за незалежність. Вони назавжди вписали свої імена в історію нашої держави. Ми схиляємо перед ними голову. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.